Чому Баварія так спокійно обіграла Арсенал і вийшла у півфінал Ліги чемпіонів? В чому головна проблема Артети? Чому не грає Олександр Зінченко? Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і це відео присвячене виключно матчу Баварії проти Арсеналу. За старання, окремий відос, детальні розбори, недоспані ночі всій нашій команді прошу поставити лайк, а також оформити підписку на цей канал. Дуже дякую вам всім за повагу. Отже, Арсенал – претендент на чемпіонство в АПЛ, і Баварія, котра на перший погляд проводить кризовий сезон. Цей матч і це протистояння показали, що Баварія, можливо, не настільки кризова, а Арсенал, можливо, не настільки топовий. Давайте розбиратися, чому це враження взагалі виникло і звідки воно прийшло. Отже, у Томаса Тухеля на цей матч були серйозні кадрові питання. Альфонсо Девіс був дискваліфікований, замість нього на лівому фланзі оборони зіграв Мазрауї, правоногий фланговий захисник. Також Тухель знову вкотре, вчергове не зміг розраховувати на Сержа Гнабрі, котрий травмувався якраз в першому матчі проти Арсеналу. Замість нього зіграв номінально лівий захисник, але котрий також може і на флангах півзахисту зіграти, Рафаель Герейро. В Арсенала проблем фактично не було. Єдина проблема, єдина головоломка Артети стосується структури. Кого поставити на лівий фланг оборони, кого поставити в центр поля, чи варто ставити в основу Жезуша, як стабілізувати, як структуризувати цю команду, щоб вона була максимально збалансованою, так? Ну і, звісно, максимально надійною. Артета зробив лише одну заміну у стартовому складі порівняно з першим матчем між цими командами. Зліва в захисті замість Ківіра вийшов Томіясу. Олександр Зінченко, котрий зіграв другий тайм того протистояння проти Баварії і сподобався, тут залишився на заміні. Фактично за три останні матчі проти Баварії, Астон Вілли і знову проти Баварії, Артета пробує трьох різних лівих захисників, трьох різних людей на цій позиції. Тому що Томіясу лівим захисником, звісно, можна назвати з натяжкою. Він все-таки правоногий футболіст. Отже, давайте глянемо на структуру Арсенала, як вона змінювалася, чи як на неї вплинув вихід Томіясу при виході з оборони в атаку, при так званому білдапі. Тут все було звично, так, трійка позаду, два футболісти попереду, так звана формація 3-2. І неважливо, футболісти з якими прізвищами опинялися в трійці чи то в двійці. Ось, наприклад, Бен Вайт справа в трійці, а Томіясу та Жоржиньо в центрі. Або, наприклад, тут, коли Жоржиньо та Райс в центрі, Бен Вайт, звісно, справа в трійці, а Томіясу в ширині на лівому фланзі. Або, наприклад, тут, коли Жоржиньо опускається всю трійку, а Томіясу і Вайт грають в центрі. Ці всі зміни були збалансованими, хорошими, органічними, дуже природніми. Все працювало як годинник, але це нічого не давало Арсеналу, тому що Баварія на верхівці організації свого пресингу тиснула двома футболістами. Два футболісти проти скількох гравців Арсеналу при розіграші. Це була величезна кількість гравців, величезна надійність при виході з оборони в атаку. Все супер, але банально не вистачало ризику та футболістів попереду. І тут треба поговорити про Зінченка, його відсутність та те, Що саме шукає Мікель Артета? На мій погляд, він шукає якраз балансу. Він шукає футболіста, котрий би допомагав команді з виходом з оборони в атаку, але при цьому не робив ризиковані та небезпечні рішення на власні ворота. Зінченко, котрий дуже багато бігає по полю, змінює позиції, багато ризикує, м'ячі, звісно, втрачає, тому що манера його гри передбачає ризик, а ризик – це завжди небезпека. І Артета не хотів оцього ризику. Він хотів більше балансу. Якщо Ківіор – це футболіст, котрий просто грає при розіграші в трійці позаду, інколи бігаючи вперед по прямій, Зінченко – це супер такий авантюрний гравець, то Томіясу – це баланс такий між Ківіором і Зінченком. Тобто він і при розіграші допомагає, і до атак підключається, але все одно має певний спокій. Це з однієї сторони добре, це дає баланс та стабільність. Як, наприклад, в цьому випадку, коли Райс віддавав передачу на Мартінеллі, того випередив Кіміх, скинув на Сане, той намагався розвернути, швидко побігти, але Томіясу був тут як тут і м'яч одразу ж відібрав. Звісно, Томіясу не грав супер без помилок, як, наприклад, в цій ситуації, коли Мазруї змістився в центр, закинув за спину японцеві і Сака його обіг, виконавши простріл. Але це був фактично одиночний випадок. В інших випадках Томіясу справді зіграв божественно, що стосується гри без м'яча. Це був дуже надійний, дуже структурний варіант. Але що це рішення, окрім структури, дало Артеті? Що воно дало Арсеналу? Так, ми говоримо про структуру, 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 але толку з цієї структури, якщо немає небезпеки, гостроти та ризику біля чужих воріт. Супернадійний варіант, питань нема, але ж ви не виграли матч в Лондоні. Я розумію ставки, я розумію відповідальність. Я думаю, що Артета намагався зробити максимально контрольований для себе матч. Тому була обрана збалансована та така обережна, ну якби обережніша, ніж Зінченком структура. Питань нема. Але Арсенал був абсолютно інертним, абсолютно таким, який не може в потоці створювати моменти, такий, який не створював більшості біля чужих воріт. Фактично, Арсенал завжди стикався з більшістю гравців Баварії, коли атакував. І тут потрібно говорити про інший баланс. Окей, Томіясу дав супер гру в обороні. Але чи дав Томіясу супер гру в атаці, вплив на атаку? Ну, абсолютно ні. Якщо б вийшов Зінченко, зрозуміло, що він би не дав, 100% би не дав такого балансу при грі без м'яча, при грі в обороні. Але він міг дати набагато більше ризику, набагато більш конструктиву, конкретики, зв'язувань біля чужих воріт. Артета зробив свій вибір. І вже зараз можна констатувати, що цей вибір було зроблено неправильно. Арсенал був абсолютно не готовий зламувати оборону Баварії. Абсолютно був не готовий йти бодай на мінімальний ризик. І це, оця от боягузливість Артети, вона є найголовнішою причиною виліту Арсеналу.
Тому що, якщо ми будемо брати матч Ман-Сіті проти Реала, то Гвардіола зрозумів, що потрібно йти на цей ризик. І замість Гріліша вийшов дуже, хаотичний, дуже взривний, дуже неочікуваний Жеремі Доку. І це мало вплив, і це перевело гру в овертайм. І це в певний момент могло дати результат у вигляді перемоги і не дотягування матчу взагалі до серії пенальті. Що зробив Артета? Коли він ризикнув, він на 85-й хвилині замінив Томіясу на Нкетія. Чи це було запізно? Так, це було запізно. І коли замість Жоржіньо вийшов Габі Жезуш, то структура, оця структура Арсеналу, про яку я говорю, вона, звісно, змінилася. Фактично лише один футболіст відповідав за дистриб'юцію м'яча. Переважно це був Деклан Райс. Але вже було занадто пізно, Баварія сіла занадто низько, і те, що робив Райс з цієї позиції, це було сумно. Ось, наприклад, ситуація, коли він банально, закинув на хід Едегору, але це було неточно, статично, і Нойер спокійно забрав м'яча. Тому ще раз, структура структурою, але потрібно грати в футбол, потрібно ризикувати і потрібно забивати голи, перемагати, створювати моменти. Бувають матчі, коли однієї структури, банально мало. Повертаючись до матчу, чи була взагалі якась гострота від Арсенала? В принципі, чи вона була? Звісно, була. Тут насамперед потрібно хвалити Едегора, котрий класно, як і завжди, відкривався між лініями, швидко приймав рішення, знаходив бодай якусь мінімальну гостроту, як, наприклад, в цій ситуації, коли він класно прийняв у стиснутому просторі і класно знайшов вільного Мартінеллі, по котрому ніхто в цій зоні взагалі не грав. Але бразилець пробив дуже легко та слабо точно в руки Нойеру. Баварія ж, котра більше була без м'яча в першому таймі і більше з м'ячем в другому таймі, була і в одній іпостасі, і в іншій набагато більш гострою, ніж Арсенал. По-різному це відбувалося, але завжди була гострота біля воріт Раї. Найперше потрібно говорити про ключову роль флангових захисників Байерна, тому що, наприклад, лівий захисник, правоногий Мазруї, часто заходив в серединку, часто заходив в центр. І ота ситуація, коли він закидував на Сака, була якраз з того моменту. Також, звісно, потрібно говорити про постійні здвоювання та зміни позицій Кіміха та Сане. Мартінеллі та Томіясу частенько губилися в тому, хто по кому має грати. По Томіясу тут якби питань набагато менше, з Мартінеллі питання справді є. Блін, не пам'ятаю, чи я назвав Сане Сака, чи не назвав, міг і назвати, не дивуйтеся, це фішка даного каналу. Ернесто Вальверде з мадридського Реала збрехати не дасть. Ось приклад, коли Сане на правому фланзі збирає одразу двох. І Томіясу, котрий грає по ньому, і Мартінеллі, котрий начебто підстраховує. Так, начебто. Тому що Кіміх абсолютно вільний, а Кіміх – це за природою центральний півзахисник з неймовірною культурою пасу та баченням поля. Є секундочка вільного часу, Сане віддає на Кіміха, той виконує подачу туди, де зазвичай і вривається Леон Горецька. Це футболіст, котрий виконує неймовірну кількість ривків за спини опонентам, так, і котрий дуже добре розуміє простір, так, він розуміє, оце, в нього є це відчуття моменту. Є подача Кіміха за спину Жоржиньо, котрий, не догледів Горецьку, той пробиває в поперечину, а Герейро добиває так, що м'яч від захисника йде в стійку і відлітає на кутовий. Це справжній повноцінний гольовий момент. Подібних в Арсенала не було. Гол, котрий забила Баварія, також з правого флангу і також через нездатність Мартінеллі виконувати роботу в захисті. Спершу він грав по Сане, але Лерой його абсолютно з'їв, прокинув, виконав подачу, Рая перервав її і м'яч добрався до Герейру. В ситуації, коли Сане вже обіграв Мартінеллі, по Лерою грав Томіясу, він з ним і залишився. Відповідно, Мартінеллі мав орієнтуватися на Кіміха, котрий займав позицію біля штрафного майданчика по центру. Але Мартінеллі проспав вривання німця, Герейро виконав передачу і Кіміх спокійно розстріляв Раю. Відповідно, для мене і Кіміх, і Сане – це абсолютні герої матчу. Без претензій ще раз до Томіясу, Мартінеллі – це справді провал. Баварія, окрім оцих ситуацій з фланговими захисниками, з активністю Сане, з невмінням Мартінеллі цьому всьому протистояти, створювала моменти по-різному, як, наприклад, в цій ситуації, коли Мусіала опустився трошки нижче, а його партнери, зокрема Мазруї та Герейро, зрозуміли, що Джамалу потрібен простір. Вони зробили вривання трошки вперед, забрали двох футболістів Арсенала зі шляху Мусіала, той отримав простір, можливість протягнути м'яч і спокійно пробити. Рая витащив. Тобто Баварія по-різному створювала ці моменти, але найголовніше, ці моменти виникали постійно. Це не був супер неймовірний темп гри, з яким Арсенал нічого не міг зробити. Це була планомірна, хороша робота, до якої Арсенал банально не був готовий. Окрім того, що сам нічого не створював попереду. Ну і про пресинг Арсенала також потрібно говорити, тому що пресинг – це одна з фішок Артети. Це те, що вирізняє команду Артети серед інших команд. Вони вміють це робити. Але матчі проти Баварії цього не виходило. Рівно тому, що Тухель продумав невеличкі міні-плани для того, щоб команда могла ідеально, безболісно виходити. Так? Ось подивіться, як підтискає Арсенал. Абсолютно всі гравці Баварії на перший погляд перекриті. Але зліва є здвоєння. Бен Вайт протистоїть Мазрауї та Герейру. В цій ситуації Герейру розуміє, що Вайт навряд чи розірветься. Якщо він побіжить за Герейру, то абсолютно вільним буде Мазруї. Якщо Вайт залишиться з Мазруї, то Герейру буде абсолютно вільним. Тому португалець підбігає, Вайт в якийсь момент розуміє ситуацію і вирішує, що спокійніше буде залишитися з футболістом, котрий на вже їхній половині поля перебуває. Тому Герейру опускається, абсолютно спокійно приймає м'яч, віддає на Кейна, і Баварія виходить з оборони в атаку. Вийти з цього пресингу загалом у Баварії труднощів не складало. Були якісь одиночні погрішності, але в цілому все працювало ідеально. У Арсенала не виходило нічогісінько в жодній з фаз гри. Ну а для того, щоб в подальшому розуміти, чи виходитиме в Арсенала щось більше, ніж нічогісінько, потрібно дивитися Сетанта Спортс.
Це стрімінгова OTT-платформа, на якій ви можете дивитися топові спортивні події українською. Англійський футбол у повному обсязі, німецька Бундесліга, українська прем'єр-ліга. На Сетанта Спортс знайдеться контент для кожного. А за промокодом GOOD30 ви можете отримати 30% знижки на місячну передплату Сетанта Спортс. Це коштуватиме вам всього 77 гривень. До речі, вже цієї суботи відбудеться півфінальний матч Кубка Англії між Манчестер Сіті та Челсі. І цей матч ви зможете переглянути абсолютно безкоштовно на YouTube-каналі Сетанта Спортс одразу після студії Екстра Тайм. Переходьте за посиланням в описі до цього відео, натискайте дзвіночок, аби точно не пропустити. Ну а щоб не пропустити, необхідно, звісно, своїй команді мати Мануеля Нойера. Матч проти Арсеналу для німця став 58-м сухим матчем в Лізі чемпіонів. Це рекорд цього турніру. Раніше він належав Ікеру Касільясу, у котрого було 57 сухих матчів. Але, блін, ну Нойер особливо там і не виручав. Був, звісно, такий напівмомент Едегора, коли довелося Мануелю попрацювати. Але в цілому, ну, це був дуже контрольований матч, в котрому Нойеру не доводилося прям, ну, щось зі штанів вискакувати. Так само не доводилося вискакувати зі штанів гравцям лінії оборони, центральним захисникам Еріку Дайру та Матейсу Деліхту. Якби хтось взимку в січні сказав, що саме ці футболісти будуть основними, ключовими на такій стадії Ліги чемпіонів для Баварії, я просто посміявся. Кім та Упамекано, ну, програють їм конкуренцію. Дайер приходив в Баварію взагалі просто на підстраховку, враховуючи те, що Кім на Кубку Азії, є травмовані, ну, потрібна була людина, котра інколи зможе грати. Підсумку Дайер став абсолютним топом, абсолютно найкращим гравцем цього матчу за версією УЄФА. Звісно, можна по-різному до цього ставитись, але, ну, він справді провів хороший матч. І тут питання, чому гравець, котрий фактично взагалі не грав в Тоттенхемі, абсолютний топер, виступаючи за Баварію на таких стадіях, чому Дайер, не граючи в Тоттенхемі, тепер гратиме в півфіналі Ліги чемпіонів і закриває лондонський Арсенал? Справа в тому, що стилістика гри Тоттенхема відрізняється від стилістики гри Баварії. Постекоглу вимагають власної лінії оборони грати максимально високо. Це змушує гравців центру захисту покривати величезні простори. Фактично, дуже часто і Ван де Вен, і Ромеро залишаються на півполя проти кількох футболістів групи атаки суперника. Дайер з такою стилістикою взагалі не міг в'язатися і виглядав абсолютно провальним гравцем. Плюс Тоттенхем – це команда, котра любить багато перехідних фаз, що на власні ворота, що на чужі ворота, величезні швидкості, величезні темпи, і там також Дайер в такому стилі часто губив гравців. У Баварії же у цих матчах зовсім інше. Баварія переважно захищається статично, не піднімає лінію високо і переважно, особливо в матчах проти Арсеналу, Дайер захищався проти опонентів в дуже спокійній манері. Ось, наприклад, подача, ось, наприклад, Хаверц намагається відклеїтись, ось, наприклад, Дайер спокійно його перебиває. Так, жодної ситуації, де б Дайер помилявся, не було. Це ідеальна гра для Дайера, коли багато прострілів, багато подач, але все відбувається ще раз в такому статичному положенні. Для такої манери гри Дайер – це ідеальний гравець. В цьому і парадокс того, що він такий крутий в Баварії, такий, ну, не крутий був у Тоттенхемі. Підсумовуючи, для мене ікс-фактором цього матчу стала не гра Сане, Кіміха чи Дайера, а саме протистояння Тухеля та Артети. Тухель, попри всю свою обережність, котра в нього, звісно, є, котра завжди прослідковується, був набагато більш ризикованим, ніж Артета. Уявіть собі. А якщо щодо структури і Баварії, Арсенала, жодних питань нема, можна хвалити і тих, і інших, то потрібно ще щось овер, щось те, що реально здивує оборону опонента, те, що можна бодай з натяжкою назвати ризиком. В Баварії оця історія була, в Арсенала абсолютно ні. Саме тому вони заслужено не виходять в півфінал Ліги чемпіонів. Там же у нас 4 команди. Парі Сен-Жермен зіграє проти Дортмундської Борусії, Баварія зіграє проти мадридського Реала. Ваші очікування, ваші прогнози я очікую в коментарях. Дякую вам за увагу, дякую, що дивилися мої відео до самого кінця. Мої інші ролики тут та отут. Бережіть себе, тримайтеся купи. Слава Україні!